Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сьогодні в нас день похмурий, трішечки дощило. Взагалі-то сьогодні у мене вихідний, але вдома я побула тільки півдня. Правильно в нашому народі кажуть, найнявся, продався. Хтось горілочку п'є, а хтось майже без вихідних. Отаке в мене сьогодні буде відео. Мав би бути повністю домашній контент. А так, маємо, що маємо. Пройшов невеличкий дощик, дахи мокрі.
Знову йде дощ. Коні вже на дворі. І телички. Так, мій вихідний робочий день закінчився. Їду додому і тепер ще планую попікірувати розсаду. Ось я вже вдома. Розсаду попікірувала. Вийшло в мене два стаканчики Мікадо червоний з одного виробника. І раз, два, три, чотири іншого. Цей раз я садила по двоє стаканчик. Так, наступний сорт Іскорка. Цього в мене вийшло 5 стаканчиків. І найбільше 6 стаканчиків маленьких і 1 літровий. Це сорт лагідний.
Також саджала по дві рослинки. Це я вперше так. Минулому році я розсаду пікірувала, є відео на каналі. Тут буде посилання десь. То там я саджала в стаканчики по одній рослинці. Залишилося в мене попікірувати перець, але то вже іншим разом. Тому що і тари в мене немає, не вистачило. Так мене швидко визвали на роботу. Завтра порахую, скільки перчинок. Перець, мабуть, я буду саджати по одному, бо там розсада дебеленька. Ну, на цьому буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляди. Всім всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.